Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. Якщо ви вперше відвідали мій молодий канал, прошу вас підписатися. А всіх прошу підтримати це відео вподобайкою. Цим відео я завершую ділитися своїми враженнями від знайомства з парфумами українського виробника TSUKERKA. Наразі дев'ятий аромат з інтригуючою назвою «Афродізіак». У мене пробник, і я показувала вам його в своєму першому відео, коли розповідала, які у цукерки пляшечки і як виглядають пробники. Отже, афродізіак – тип аромату східний, квітковий. Початкові ноти. Гіркий апельсин, настурція та неролі. Коли я щедро нанесла цей парфюм собі на шкіру, то відразу був такий, знаєте, вибух неролі та шкірки апельсину. Ноти неролі я люблю, і я її дуже гарно відчуваю. І хоча ці ноти заявлені на початках, але я, як і в багатьох ароматах цукерки, оці початкові ноти відчуваю до самого-самого кінця. Хоч і у залишку, але вони присутні. В нотах серця дурман та персик. І я чудово знаю, як пахне дурман, тому що в моєму дитинстві його було багато. Десь там на пустирях, поза городом у батьків. І ми дітьми бігали і нюхали ці білі гарні квіточки. Тут є дурман. Можливо, цей дурман і надає цьому аромату і солодкості, і дещо легкої гірчинки, або, може, і гостринки. Я не можу стверджувати на сто відсотків, оскільки не користувалася нанесенням розпиленням. А це дуже впливає на сприйняття. В кінцевих нотах іде амбра, ваніль та троянда.
З ваніллю, можливо, я погоджуюсь, трішечки її чути, але до кінця аромат на шкірі тримається у мене годин десять, це точно. Можна нанести його зранку і пізно-пізно-пізно ввечері, а то й вночі зі шкіри чути. І я все одно чую, хоч і слабі вже, але неролі, трішечки ванілі, гіркота уходить, ну, не гіркота, а гірчиночка, але оце неролі і ваніль відчуваю. Аромат е, приємний, з перших секунд він так приголомшує оцим вибухом апельсинової шкірки і неролі. От зразу. <laughs> Я не знаю, що таке має бути афродізіак, але це такий. Я думаю, що для когось це буде справжній афродізіак. Тут уже залежить від шкіри, від особливості сприйняття. Для когось це буде просто приємний парфум. А для когось це буде щось звичайне, не дуже привабливе, когось, можливо, він розчарує. Але познайомитись варто. І ось після огляду дев'яти ароматів хочеться поділитися такими загальними враженнями від парфумів і від самого виробника. Що в плюсах? Парфуми, попри свою бюджетність, мають свою родзинку. Все ж таки, коли їх наносиш, не приходить зразу думка, що ой, це на щось схоже, якийсь там компотик. Ні. Кожен з парфюмів, він все ж таки оригінальний. І коли читаєш ноти, а я вам розповідала про всі ноти, то ноти доволі різноманітні. І якщо подивитися на ноти всіх дев'яти парфумів, то можна відокремити дуже багато цікавих нот, які не завжди зустрічаються в інших ароматах.
Якщо я хотіла б виділити якийсь один, який мені найбільше сподобався, я думала про це. Ви знаєте, я не визначилась. Коли я тільки починала з ними знайомитися, я думала, ось, це буде е, морозна вишня. Потім це буде осінній ранок. Це буде квітковий букет. Потім зоряна ніч. Тобто я зробила висновок, що кожен із цих парфумів, е, він по-своєму оригінальний. І тут уже діло е, нашого смаку, кому що більше підходить. Що я б назвала недоліком? Мені дуже не подобаються пробники у вигляді фіолок. І одне діло, коли ця фіолка з парфумом коштує гривень двадцять, а друге діло, коли вона коштує, ну, на пару гривень дешевше, ніж пробники з розпилювачами від дуже відомих брендів. Тому що все-таки, щоб познайомитися з ароматом і зробити стовідсотковий висновок, треба його на себе розпилити, з ним походити, а не просто нанести його на шкіру. І хоча це парфуми, але техніка намазу з сучасними парфумами не працює, на мою суб'єктивну точку зору. Ще така прикра ситуація, коли я відкривала цей пробник, то верх, скляна частина, просто відломилась. Знаєте, по принципу ампули, коли набираєш ліки в шприц. Оп, і відломилась. Ну, добре, що не розкололась і не поранила, але по великому рахунку ці парфуми вже будуть непридатні, тому що я не можу їх щільно закрити. Також з недоліків, але це стосується не самих парфумів, я б назвала те, що у виробника немає свого особистого сайту. Я його не знайшла. Але мені було, наприклад, дуже цікаво дізнатися, а хто створив ці парфуми? А хто є парфумером? Чи це одна людина, чи це колектив? Ну чому про це не сказати, чому про це не заявити? Ми хочемо знати, хто у нас в Україні виробляє нашу вітчизняну продукцію, доволі непогану продукцію, яку купляють. Чому ми не можемо знати, хто це зробив? Отакі мої е, зауваження, скажімо так, до нашого виробника TSUKERKA.
Якщо говорити в цілому, я вже вкотре повторююсь, що це дуже бюджетний бренд. Якщо вас щось зацікавило, то варто познайомитися. Я дякую вам всім за увагу. Я запрошую вас підтримувати україномовний YouTube, наших україномовних блогерів своїми вподобайками, своїми коментарями, які завжди дуже приємно читати. Я вам всім бажаю здоров'я і миру. І ви ж знаєте, що все є Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.